Я коли почав читати глибинну Біблію два роки тому, я маю на увазі Старий Заповіт, я бачив це слово кашаль, ну тобто спотикатись, падати. Я не, я розумів, що це щось знайоме для мене. Я розумів, що я чую щось знайоме, але я не міг знайти, ідентифікувати це дієслово. І я все-таки раніше, ну тобто, можна сказати, чи рік тому, чи кілька місяців тому я зрозумів, що є зв'язок з українською мовою, ну і слов'янськими мовами. Особливо це стосується, тобто кашаль – це спотикатися. Я покажу приклади. А в нас є таке слово, як клиший, клишоногий, клишавий, клиша. Це теж пов'язано з спотиканням. Тобто, коли людина клишава, вона спотикається. Ви можете самі перевірити по номеру Стронга значення, відкрити Bible Hub і почитати построчно. А також ви можете зайти на будь-який український словник і прочитати, що таке клишавий чи клишоногий. І клиши, кишили. Це корінь. Я просто знаходжу ці слова і знаходжу, коли читаю Біблію. Я просто два роки почав так читати, а тоді бачу і бачу, і знаходжу нові слова, записував, записував. Тепер після триста п'ятдесяти е, коренів, тільки коренів, я не говорю про всі ті слова і слова, які пов'язані з цими коренями. Я більше не, ну, якби, не, не рахую їх, я просто їх записую і поділюся з часом. Тобто є такі, я зрозумів деяку тенденцію, тобто є три таких секрети, які мені допомагають ідентифікувати. Є незмінні дієслова, я зараз ними ділюсь. Далі я буду ділитись трохи зміненими і, ну, я, може, і раніше ділився на англійській мові на моєму каналі. Ви повинні знати, що козаки ідентифікували, ідентифікували себе з козарцями, а козарці це були хазари. Хазари, хазари вважають деякі е, равини втраченими десятьма племенами Ізраїлю. А тепер в нас ще є зв'язок між івритом, древнім івритом і українською мовою. Я знаходжу це кожен день, коли читаю, коли відкриваю Старий Заповіт. Це важливо нашу, це важливо для нас і для нашої історії. А тепер подумайте навіть про духовні благословіння, якщо ми є втраченими племенами, якщо допустити це. Наприклад, багато людей не вірять, що, вибачте, румуни пішли від римлян, але є тести і докази того, що є в них і римська кров. Ми спілкуємося з зміненим івритом. Чи не можемо ми мати щось від тих десяти племен?